Сезонна алергія. Всім вітання! Сезонна алергія – це алергічне захворювання, яке викликане рослинним пилком і проявляється гострими запальними змінами слизової оболонки дихальних шляхів та очей. Пилок – це у більшості білок, який розноситься вітром або комахами на великій відстані, тому сезонною алергією хворіють як в місті, так і в сільській місцевості. Це захворювання спостерігається у період цвітіння окремих рослин і має виражену сезонність. В Україні спостерігається три періоди цвітіння: весняний з початку березня до середини травня, літній із середини травня до кінця липня, викликаний пилком лугових та злакових трав, літньо-осінній з середини липня до жовтня, зумовлений цвітінням бур'янів. Основними симптомами при сезонній алергії є свербіж та почервоніння очей, відчуття піску в очах, сльозотеча, нежить, напади чхання, утруднене носове дихання. За умови розвитку тяжкого перебігу до симптомів алергічного риніту та кон'юнктивіту може приєднатися кашель, задуха, що є проявами бронхіальної астми, важкі прояви на шкірі по типу кропив'янки чи ангіоневротичного набряку. При таких проявах необхідно звернутися до лікаря-алерголога для специфічного обстеження, метою якого є не лише постановка діагнозу, але й виявлення конкретного специфічного алергену, який викликав поліноз, сезонну алергію. Що стосується лікування сезонної алергії, то першочергове лікування в період цвітіння полягає у зменшенні симптомів алергії. А основне лікування хворих на поліноз проводиться у стадії ремісії лікарями-алергологами. І до цього основного лікування дуже добре додати ще препарати на рослинній основі, які полегшать перебіг алергії та підтримують імунну систему. Можете спробувати Allebonin ULTRA. Комплекс, який містить виключно ретельно підібрані рослинні компоненти, які мають потужні протизапальні властивості та допомагають зменшити інтенсивність симптомів алергії, зокрема свербіж, сльозотечу та виділення з носа. Крім того, цей засіб має накопичувальну дію, завдяки чому він зменшує ймовірність повторного виникнення алергічних реакцій чи подразнень, а також при прийомі цього комплексу іде покращення загального самопочуття. Тож цей комплекс натуральний, містить у своєму складі екстракт листя кропиви, який зменшує інтенсивність і тривалість симптомів алергії. Екстракт насіння розторопши підтримує імунну систему організму. Екстракт трави череди має потужні протизапальні та заспокійливі властивості. Екстракт квітів ромашки заспокоює нервову систему та зменшує рівень стресу. Екстракт кореня лопуха, що зменшує запалення і подразнення шкіри, усуває свербіж та лущення. Екстракт кореня солодки захищає слизові оболонки від подразнення, розріджує мокротиння і полегшує відхаркування. А також екстракт гриба рейши підвищує рівень енергії, зменшує відчуття втоми і покращує загальне самопочуття.